І ще раз доброго ранку.
Доброе утро,
Добрий ранок.
Як і обіцяли, зараз поговоримо про фотографію. До нас у студії завітав фотохудожник, автор персональної виставки «Серце України» Олександр Козловський.
Віталій.
Одразу.
Александр. Ну, мы видим, вы очень так скромно к этому всему подошли.
Олександр.
Говорите, что вы не говорите, что вы профессиональный фотограф, вы так любитель. Почему так?
Тому що я люблю цю справу, люблю фотографію, люблю фотографувати. Ну і так, тому я фотолюбитель. Раніше були всі майже фотолюбителями і більше якість фото була гарніша. Всі любили цю справу. Зараз трошки
Ну, тобто у вас немає професійної освіти в цьому напрямі?
ні, немає.
Угу. А як давно ви займаєтеся фотографією? Ну, я маю на увазі так, от, щоб професійно вишукувати кадри, бо, зрозуміло, всі ми трохи фотографи.
Ну, більше трошки 5 років вирішив це спробувати, пішов на курси у нас в місті до Синьоока, і потім потрішки-потрішки навчався.
Ну, це хороша школа, там багато гарних фотографів виходять з цієї школи. Скажіть, будь ласка, значить, виставка у нас буде в галереї Єлисаветград, все вірно?
Так,
Это будет завтра.
А з якого числа?
завтра 16 о 16:00.
Завтра? Угу. Коли офіційне відкриття, я так розумію, на відкритті ви будете, можна буде поспілкуватися з вами?
Буду. 16:00, приходьте всі.
Угу. Добре, дивіться, у нас є декілька ваших фотографій, аби ми не розмовляли, да, так, про повітря, аби люди бачили, до чого готуватися.
Так сказать, визуализировать. Ага, вот.
ЧБ, да, ви все фотографуєте?
Так, це все знято на плівку, ну тут кілька штучок я накидав.
Угу, так.
Це про дитинство, це сестричка моя. Ну, до речі, знімалась для сімейного альбому, але так вона вийшла гарно і включив експозицію.
Ага.
Ну, це в основному, я дивлюся, сільська місцевість, да, у вас тематика.
Да, то есть вы снимали по всему району и по всей области, да, нашей необъятной Кировоградщины?
Так, знімав. Одна тільки буде фотографія на виставці, яка знята в місті, але вона теж про селян і називається «Селяни в місті».
А чому так?
Селяни у місті.
Ну, я їхав з села і на вокзалі, знаєте, на залізничному, там приїжджають люди з села і продають свою продукцію, крам. І там, ну, і вони викладають це все, і такий міні-риночок, і такий момент побачив цікавий і зняв.
Ну, насправді такі всі теплі фотографії, якісь такі, ну, енергетично я маю на увазі.
Эмоциональный, скажем так.
Чому ви обрали саме цю тематику, сільська місцевість?
Ну, я народився в селі, це мені близько, так, люблю село, коли туди приїжджаєш, там все по-іншому.
Показати красу, я так розумію.
Так, ну і ще таке, що зараз села вимирають, і така соціальна там напружена обстановка.
І вирішив документувати це все, щоб було для поколінь майбутніх. Ну, так знімаю там ті самі розваляні хатки. І люди питають, а що ти тут знімаєш? Це стара хата, кому воно потрібно, навіщо? Так ніхто не розуміє. Кажу, для історії.
Ну, дійсно, це історія, отак от дивишся, згадуєш минуле, яке було, коли ми влітку їздили до своїх бабусь, бігали тими хатами, насправді, от.
Да, села гомоніли, а зараз пусто вже.
Да, а скажите, это первая выставка ваших работ?
Так, це мій творчий такий дебют. І перше, я більше 2 років трошки знімаю про село і вирішив вже, що трошки є що показати, вирішив зробити виставку.
Ага, а какое количество фотографий будет представлено?
Буде 36 фотографій і одна така, вона як майже з трьох тріптіх я її називаю, ну, умовно кажучи.
А чому ж плівка? Ну, зараз всі на цифрові варіанти.
Цифровые фотоаппараты.
І я цифрово знімаю, але цю тему вирішив на плівку знімати.
Ретро на ретро, так зване.
Ну, можна і так сказати. Просто почав цікавитись історією, як це все раніше було, і так захопило, і знімав на плівку. Ну, і так знімав.
А на какой фотоаппарат вы снимали?
У мене різні там і наші радянські, там зеніти, і імпортні японські кенони, ну, теж плівочні різні.
Я так розумію, ви коли їздили, ви спілкувалися з людьми, правда? Які емоції у вас взагалі викликав цей проєкт?
Ну, різні емоції, ну, в основному позитивні. Багато знаходив ще стареньких таких бабусь, наприклад, які там ще свідки Голодомору мені розповідали всі ці історії, і так все було цікаво, як раніше було, там, наприклад, як раніше прали без прального порошку, виявляється, сажею. Для мене це таке, ну, попілом після цього в діжках так замочували.
Правда? Ви тепер виживете в будь-яких умовах, я дивлюся, вам вже передали весь досвід свій бабусі та дідусі.
Це було відкриття, так.
А, может, какая-то на очереди у вас еще есть какой-то проект, который вы уже там себе придумали, задумали?
Багато такого є цікавого, чого знімати, але ну, ще і буду продовжувати це знімати. Ну, і хочеться ще чогось нового. Ну, так, поки ще ну, нічого не почав знімати, то не знаю.
Мгм. А какая разница вот между цифровой техникой, да, и пленкой?
Ну, немає такої особливої різниці, просто різний інструмент.
Скажіть, я так розумію, що всі моделі, які, ну там же ж були люди, які були у фотосесії, це справжні мешканці з села, чи це привезені з собою друзі, які просто там одягали?
Так, багато є портретів. Ні, це всі сільські жителі. Ну, є, можливо, там, коли дітей знімав, то я ж не знаю, чи він приїхав до бабусі на канікули, чи...
Ні, ну я розумію, я маю на увазі, що ви спеціально не готуєте ніколи кадри, це така
Ну, та, але так. Ні, це все всі, так, життя
Живые кадры.
Ні, насправді просто, як на мене, оці живі кадри, які є спонтанними, а вони є набагато завжди яскравішими і цікавішими, аніж підготовлені, коли тебе фарбують.
жанрова. Ну, так, це життя без прикрас і чорно-біла фотографія цьому якби сприяє.
А не было такого, знаете, есть часто: "Ой, не треба мене оце фотографувати, я це не люблю, давайте не треба, де це буде?"
Більше воно так. Так, постійно. Ой, я грязна, ось у мене тут в дірках, в латках, да може я піду передіну, та ви ж гарна.
Ой, і зачіска якась не така, давайте я піду.
Да. Куди мене це в газету чи по інтернету покажуть? Кажу, та ні, це я для себе от знімаю там про село.
Ага.
Ну і так.
Знала б там бабуся, що ви потім її на каналі Кіровоград покажете, на фотовиставці надрукуєте
Ага.
А в каких вы селах были, если не секрет?
її фотографію.
В каких районных центрах?
Ой, в різних був, ну, Крупське, це там бабуся живе моєї дружини, Добровеличківка, Осетняшка, ну, це так, що згадав.
Тобто по друзях, по знайомих, да?
Плетений ташлик. Ну, в чужому селі важко знімати, бо там мене не знають і всі вороже відносяться, і так мене там і в міліцію збиралися викликати. Починав знімати, як у нас оці події в країні, то і за сепаратиста сприймали, і що я тут ходжу, фотографую, каже, а вечором прийдеш красти. Ну, в селі досить такі консервативні мешканці, насторожені до чужаків, так підозріло ставляться.
Тобто ця фотосесія, фотовиставка, вона виплакана, <laughs> винянчена.
Ну і іноді так буває, день відходиш, там десятки кілометрів і там один або зовсім жодного кадру зробиш. Ну, буває так, да, бувало так, що за день і плівка, то це класно.
Даже так?
Ну,
Ну, насправді дуже цікаво, ми рекомендуємо, ви бачили вже декілька робіт, які можна подивитися. Це роботи в ЧБ, роботи про сільську місцевість, про їх мешканців, про їх життя. Це дійсно те наше минуле, яке от хочеться згадувати, яке, ну, дивишся на хату, є певні теплі такі домашні спогади. А нагадуємо, що виставка відбудеться в галереї Єлисаветград
Завтра в
16-го,
завтра о 16:00.
16:00.
16, 16.
Да, поэтому приходите
Зустрічайте і дивіться не тільки фотографії, а зустрічайтеся завтра, можна все запитати, все розпитати.
пообщаться. Я думаю, что завтра Александр еще вдохновится этим процессом. Надеюсь, что много людей придет. Вам удачи, успехов, творчества. Вот, но мы двигаемся дальше и немножечко английского языка в ранковой каве.
Дякую.